Добрий ранок, любі мої дітки! Друзі, а ви любите тваринок? Так, любите. А яких тваринок ви знаєте? Свійських, які живуть поруч з людьми. Диких, які живуть в лісі. А є такі, які живуть у воді. Ми їх називаємо мешканцями водойм. Водойми – це що? Річки, озера, моря, океани. І в них живе багато цікавих рибок, про які ми навіть і не здогадуємось. Сьогодні ми поринемо на морське дно і побачимо, хто там живе. А знайомство розпочнемо з найбільшого кита та й найстрашнішого акули. Кит – це величезна риба, яка живе в океанах і морях. Він любить їсти маленьких рибок. Кит добрий до людей, хоча і вважається, що він хижак. Кити вміють вистрибувати із води. Подивіться, як це гарно в них виходить. А ще кити вміють робити фонтан. В них на спині є спеціальна дірочка, через яку вони випускають воду. Кит має братиків і сестер, які на нього схожі. Вони всі одна сім'я. Наприклад, є синій кит, є касатка, є кашалот та є кит-горбач. Послухайте, як розмовляють кити. Друзі, давайте зіграємо в гру. Подивіться на малюнок. На ній намальовані кити з лівого боку та з правого боку. Діти, скажіть, будь ласка, який з них великий, а який з них менший? Так, правильно, з лівого боку менший, а з правого боку великий. Молодці.
А на цьому малюнку з якої сторони великий кит, з якої сторони маленький? Так, правильно, з лівого боку великий кит, а з правого маленький. Добре. Акули також мешкають у воді, тільки солоній. Де солона вода? Так, в океані та в морі. Тому вони в річках, озерах не можуть жити. Акули – хижаки. Вони дуже сердиті та ладні з'їсти всіх, хто трапляється на їх шляху. Акули мають багато гострих зубів, від яких всім жителям морів і океанів потрібно тікати. Акула запливла у річку, питає: сталося щось, водичко? Чому мій хвостик річки тоне? Чому ти зовсім не солона? І каже їй водичка срібна: так жителям моїм потрібно. Всі жителі мої підводні, малі й великі, прісноводні. Акула хвостиком махнула, додому в океан гайнула. Діти, на картинках зображена річка та море. Де солона, а де прісна вода? Так, солона вода в морі, а прісна в річці. Молодці. А де ж може жити акула? В річці чи в морі? Так, правильно, в морі. Діти, пропоную вам порівняти кількість зубів в акул. В якої акули більше зубів? В маленької чи в великої? Давайте порахуємо. Почнемо з великої. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер в маленької 1. Діти, у кого більше зубів? Так, у великої, тому що 5 більше одного. Молодці! До нашого заняття пропоную зробити аплікацію «Веселий кит». Для аплікації потрібно видрукувати шаблон, запропонований, або намалювати за його прикладом деталі. Ножиці, клей, пензлик для клею та килимок для творчості.